Сергій Деркач доєднується, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Поговоримо в цілому про ситуацію на різних пунктах пропуску. Тож, пане Сергію, добрий вечір, дякуємо, що з нами.
Доброго вечора.
Вітаємо, пане Сергію. І так, справді дякуємо, тому що запрошували неодноразово і, власне, вели комунікацію про те, що коли вже буде що розповісти глядачам, тоді і ви доєднаєтесь. Відтак, перше запитання про пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, який вже розблокований. Які були домовленості, як вдалося досягти цих домовленостей?
Фактично тут не стільки про домовленості, оскільки домовленості, про які ми говорили, вони відомі. Ми говоримо зараз про розблокування пункту пропуску, яке фактично відбулося завдяки рішенню очільника місцевої громади Дорогуська, який фактично і видав дозвіл для проведення цього страйку, але зараз своїм рішенням зупинив проведення цього страйку. Зупинив він з тих причин, як він пояснює, про те, що це завдає значної шкоди. І друге, це те, що протестувальники порушують правила цього протесту, наприклад, не пропускають вантажі, небезпечні вантажі, гуманітарні вантажі. Ми якраз про це говорили неодноразово. Ми офіційно зверталися до місцевої влади якраз польської і до уряду Польщі, не тільки про те, щоб розблокувати кордон і сісти за стіл перемовин, а ще й про те, що було вже достатньо підстав, які порушені протестувальниками в рамках цього протесту, тому що коли ми навіть були на кордоні з візитами до водіїв, ми бачили дуже багато транспортних засобів з гуманітарною допомогою, з небезпечними вантажами, там, наприклад, з паливом, які стояли в загальній черзі, які протестувальники їх не пропускали. Саме це стало приводом, зі слів очільника ось цієї громади, зупинення цього страйку. Звісно, протестувальникам це не дуже подобається зараз, вони намагаються будь-яким чином там навіть якось технічно заблокувати рух. Є інформація про те, що вони там ніби як хочуть поставити вантажний автомобіль, ніби зламаний на дорозі, для того, щоб затруднити рух. Але фактично офіційно є рішення про скасування цього страйку, і поліція робить все для того, щоб рух був відновлений. І як ми бачимо, є прості досить рішення для того, щоб вирішити цю проблему, і далі можна спокійно говорити, дискутувати, оперувати даними і аналізувати вплив, наприклад, ситуації після повномасштабного вторгнення на вантажні перевезення обох країн, і не обов'язково для цього блокувати фактично кордон. І для того, щоб його розблокувати, потрібно все ж таки рішення дуже швидке місцевої влади.
Пане Сергію, дійсно, яку силу має ось це рішення місцевого очільника, так, громади Дорогуської? Наскільки довго воно може тривати? Тому що також є ще інформація от від видання «Інтерія», що польські протестувальники заявили, що їх акція може набути іншої форми. А отже, ну, якої реакції це, яку реакцію це повинно викликати взагалі, в тому числі і в новому сформованому польському уряді?
Ключове питання, про яке ми з польськими колегами і з чинного уряду, і з, я думаю, будемо говорити з майбутнього відразу, як тільки він буде сформований, про те, що акції протесту можуть бути, це нормальна практика в демократичному суспільстві, але вони не мають призводити до блокування кордону між Україною і фактично Європейським Союзом, особливо під час війни. Це питання точно не має бути на порядку денному і воно має бути заборонено в принципі. Ось це ключова історія. Ми готові там розмовляти на рахунок всіх інших питань, які виникають у, наприклад, перевізників Польщі там, чи інших країн. Це можуть бути і інші там сфери економіки, яких зачіпає війна, звісно, в Україні, це фермери там і так далі. Але, знову ж таки, питання ключове – це не блокування кордону. І тут місцева влада важлива, оскільки саме вона видає дозвіл на проведення страйку. Тому зараз це рішення є остаточним, і те, що протестувальники з ним не згодні, зрозуміло, оскільки їхні вимоги щодо повернення до дозволів не виконані, і вони фактично і не можуть бути виконані. Я думаю, що це якраз очільник громади досить добре розуміє. Тому, я думаю, це абсолютно здорове і раціональне рішення, яке потрібно було прийняти ще набагато раніше, і, наприклад, не продовжувати дозвіл на страйк, тому що в пункті Ягодин-Дорогуськ першочерговий дозвіл на страйк був виданий до 3 грудня, а потім він був продовжений. Тому, можливо, потрібно було навіть і не продовжити його. Ось, але ми будемо, і ми бачимо заяви пана Туска про те, що ключове питання – це розблокування кордону. Тому ми бачимо, що і сподіваємося, що для польського уряду майбутнього це питання теж стане номером один.
Пане Сергію, ми також будемо сподіватися на новий уряд. Можливо, це рішення буде уніфіковане і стосуватиметься абсолютно усіх пунктів пропуску. Однак станом на зараз, чи можемо ми говорити про те, де ще варто очікувати пом'якшення блокади? Чи є вже, можливо, якісь певні домовленості?
Ми працюємо зараз і далі з польськими і місцевою владою, і урядом для того, щоб розблокувати інші пункти пропуску. У нас є, скажімо так, надії на те, що у нас будуть хороші новини. Ось зараз не будемо анонсувати, поки що немає ніяких конкретних офіційних рішень, ми ще їх не бачили по іншим пунктам пропуску. Що стосується інших країн, і Словаччини, і Угорщини, то фактично в Угорщині рух транспортного засобу здійснюється, там є протест дійсно, але він не заважає руху транспортних засобів, і це, мені здається, досить адекватна історія, коли не блокується рух, але протестувальники, перевізники заявляють про ті питання, які їх турбують. Що стосується словацької сторони, то рух транспортних засобів здійснюється на території України, до України. Поки що затруднений рух з території України до Словаччини, але Деякі транспортні засоби їдуть. Зараз будемо бачити, оскільки цей протест почався тільки сьогодні ввечері, яка там статистика по пункту пропуску і по переходу. Ми вже зв'язалися з словацькими колегами, так само працює наш посол України в Словаччині для того, щоб вирішити і це питання.
Знову ж таки, хотіли вас уточнити, от ми сьогодні обмовилися кілька хвилин тому і про початок страйку з боку угорських перевізників. Дійсно, наскільки ситуація є дзеркальною з вимогами польських перевізників, чи йдеться про ту саму лібералізацію, так би мовити, вантажних перевезень і під яким кутом?
Так, вимоги ті самі, фактично і словацькі, і угорські перевізники. Перша їх ключова теза – це те, що хочуть підтримати польських колег, це раз. А друге питання – це те, що вони, знову ж таки, говорять про транспортний безвіз, який їх непокоїть, який ніби здійснює вплив на ринок вантажних перевезень в їх країнах. Ось ми, коли говорили з Європейською комісією, минулого тижня була рада транспортне засідання всіх міністрів транспорту членів країн-членів Європейського Союзу. Було якраз розглянуто питання цієї угоди, і більшість країн Європейського Союзу нас абсолютно підтримали. Причому на цій раді ми якраз до цієї ради, коли готувалися, ми підготували і інформацію з даними про те, що ні в Словаччині, ні в Угорщині фактично немає ніякої конкуренції, яку ми створюють українські перевізники по тим даним, які є у нас. Тому ми не бачимо якраз якоїсь економічної складової, як мінімум точно в Словаччині і в Угорщині. Тому нам здається, це більше такі протести підтримки польських своїх колег.
Пане Сергію, ми вдячні вам за ваш час, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за роз'яснення. Сергій Деркач – це заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, був разом із нами. І в цілому ми говорили про ситуацію на українських пунктах пропуску, які межують з іншими державами. Тому що не лише Польща, але й вже можемо констатувати, це Словаччина, ну і також якби тенденція вимальовується і на угорському кордоні.